Українська мова – це мелодійна і красива мова, яку визначають однією з наймилозвучніших у світі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі її назвали другою за мелодійністю після італійської.
Українська мова – це мова Фенікс. За увесь час від Речі Посполитої до С Р С Р українська мова офіційно заборонялася сто тридцять чотири рази і кожного разу воскресала.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор».
В українській мові зберігся кличний відмінок. Він також є у грецькій та латинській мовах. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків.
Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів.
Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він.
Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить дві-три тисячі слів.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити: дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в С Ш А, округ Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це шістнадцятий із найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько п'яти з половиною мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістями, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
чотириста сорок восьмий рік візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П», а менша – на літеру «Ф».
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока сьома мовами народів світу.
Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Одним з найдавніших пам'ятників української мови є Остромирове Євангеліє тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки та Повість временних літ, початок дванадцятого століття.
Коли Леонід Каденюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, вийшов на зв'язок з НАСА, він промовив: «Працює український екіпаж». Це були перші офіційні слова українською в космосі.
Нація гине тоді, коли занепадає її мова. Митрополит Іларіон.